Діма там троєчки сидів, показував. Поралася вона. Та я взагалі не знаю, я наугад кажу.
Чого ти смієшся? Тупо.
Виведіть його з залу, він нам заважає знімати.
Тупо. Ну, бачите. Чекай.
Так, підожди, я запуталась.
Тільки між...
Перший факт. У нас тут подказка зала. Всім привіт!
З вами сьогодні два викладачі ZNOHUB. Я, Катя, викладачка української мови і літератури.
І я, Крістіна, викладачка математики.
Що ми сьогодні будемо з тобою робити?
Сьогодні у нас дуже круте відео. Буде у нас буде такий типу батл з Катєю. Кожен з нас підготував по три факти зі свого предмету. І два з цих факти правильні, а один неправильний. І задача знайти неправильний факт серед трьох.
Крістіна мені вже сказала, що вона вигадала якісь дуже складні факти з математики. Перевіримо, наскільки я її пам'ятаю.
Суть в тому, що я всі факти брала із ен ем те з математики двадцять третього року, двадцять четвертого року, але вони такі цікавенькі, тому Каті буде сьогодні непросто. Але мені теж буде дуже непросто, тому все нормально.
Хто починає? Я пропоную...
Ну давай, е, перші ножиці.
Е, перш... Дякую, що нагадала.
Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
О, я починаю. Е, так, добре. Тоді цей перший блок у нас.
Угу.
Даю три факти. Перший. Слова «священник» і «Дікенс» змінилися за новим правописом. Тепер перше, тобто священник, пишемо з подвоєнням, а друге, тобто Дікенс, без подвоєння. Другий факт. Після шиплячих приголосних можна ставити м'який знак. І третій факт. У слові ненависть, ненависть, ненависть та похідних від нього наголос падає на другий склад.
Останній факт, думаю, неправильний.
Неправильно. А як тоді треба його, його виправити?
Ненависть.
Правильно, наголос на другий склад. Ненависть, ненавидіти, ненависний.
А можна ще раз? Я тоді думаю другий факт про шиплячі. Бо перший, мені здається, да, там щось змінювалося за новим правописом.
Е, зараз прочитаю ще раз. Слова священик і Дікенс змінились за новим правописом.
Мені здається, що третій факт. Правильно, ненависть.
Е, ні, правильно, ненависть, ненависний, ненавидіти.
Бо ненавидіти, а не ненавидіти. Ну да, логічно.
Угу.
Тоді я за другий факт. Мені здається, що за новим правописом священний, от там священник якісь зміни є.
Е, це був перший факт.
Це був перший факт, що він, типу, правильний, а другий про шиплячий неправильний.
Правильний. Ага. Е, після шиплячих приголосних можна ставити м'який знак. Добре, а де тут помилка?
Не завжди можна ставити м'який знак.
Е, на...
Шиплячі – це е, оцей цап, це шиплячі.
М-м. Це, це глухі просто приголосні, цап хоче фісташки.
Це глухі.
Але там є шиплячі всередині цієї фрази. Їх чотири.
Шиплячі звуки, чотири.
Ф, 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 шиплячий, ши, ши.
Ш.
Після ши м'який знак, ну в українській мові не ставлять.
Ні, ніколи не ставлять. Ти десь бачила слово, де після шиплячих пишеться?
Ніколи в кінці не ставлять. Не бачила.
Ось, я теж не бачила. Тому запам'ятайте, що після шиплячих приголосних ми не ставимо м'який знак. А перший факт, нагадую вам, що слово священник раніше писалося з однією «н», але зараз із двома, так само, як священний. Бо раніше багато хто думав, а чому священний з подвоєнням, священник без.
Угу.
І Дікенс тепер, оце буквосполучення англійське сі кей, воно тепер передається однією «к» в українській мові. Тому Дікенс без подвоєння, священник з подвоєнням.
Так, ну готовся, Катя. Поїхали. Перший факт. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Другий факт. Навколо рівнобічної трапеції завжди можна описати коло. І третій факт. Сума двох кутів трикутника має бути більшою за третій кут.
Ну, умовно, візьмемо будь-який трикутник. Будемо перевіряти. Перше – це правда.
Да.
Тобто, перше – це точно правда. Візьмемо зараз третій факт, перевіримо рандомний якийсь трикутник. Ти сказала, що два кути мають, сума двох кутів має бути більше за третій.
Угу. Третій.
Умовно, є трикутник тупокутний, так це називається?
Угу.
Умовно, сто градусів і залишається п'ятдесят і там двадцять. Може таке бути взагалі? І, і тридцять.
І тридцять може.
Так, п'ятдесят і тридцять і сто. Ну тоді не виходить. Сума двох кутів має бути більша за інший. Тоді, але якщо взяти сто і п'ятдесят, тоді виходить. Ну тобто не завжди це працює. Це не обов'язково, напевно, треба.
Угу.
Так? Ну це помилка, це...
Помилка. Відповідно, тоді у нас е, третій факт неправильний. Да, дійсно, так воно є. Сума кутів трикутника сто вісімдесят, це зрозуміло. Дійсно, навколо три трапеції рівнобічний завжди можна описати коло. І третій факт, ні, це неправда. Сума кутів трикутника двох може бути там меншою, більшою або дорівнювати там третьому куту. Головне, щоб от сума двох сторін трикутника була більшою за третю. Тобто це працює зі сторонами, це нерівність трикутника називається, а з кутами ні, такого немає.
Угу. Е, другий блок. Перше твердження. Іменники путь та нежить жіночого роду. Е, друге твердження. Щоб визначити рід...
Всі болячки від чоловіків нам колись казали, окрім те, що голова щось нам казали в ліцеї, нас мігрень, да.
Мігрень. Е, добре, друге твердження. Щоб визначити рід незмінюваної власної географічної назви, треба звертати увагу на її загальну назву.
Да, це теж точно правильно.
Таких форм відмінювання числівника, як чотирма або сіма, не існує.
Останнє.
Це неправдиве твердження.
Це неправдиве.
Добре, а як ти його виправиш?
Ти сказала, як там всі...
Е, не існує таких форм відмінювання числівника, як чотирма або сіма.
Сім.
Точніше, навіть не або, а просто та. Чотирма та сіма. Такого не існує.
От ці числівники, я їх ненавиділа в школі і ненавиджу їх зараз. Так, сімома може.
Я у своєму твердженні кажу, що таких форм відмінювання не існує.
А, тобто вони існують.
Ну так, якщо ти кажеш, що це неправильне твердження, тоді вони існують.
Це неправильне твердження. Я точно знаю, що перше правильне, друге точно правильне, відповідно, неправильне третє. Методом виключення. Відповідно, якщо вони не існують, то вони існують. <laughs> Логічно.
Логічно. Тут не посперечаєшся. Тобто, ти хочеш сказати, що чотирма і сіма – це правильні форми відмінювання.
Ну, сіма якось воно дивно звучить.
Ну, це правильні форми.
Так, а ну давай ще раз мені факти.
Дивись, <clears throat> я просто тебе запитую, щоб зрозуміти логіку.
Угу.
Третє твердження. Таких форм відмінювання числівника, як чотирма, тобто в орудному відмінку чотирма, і сіма в орудному відмінку не існує. Чотирма та сіма.
Ну, воно похоже, що їх не існує. Вони якось дивно звучать, особливо сіма, чотирма ще якось нормально, а сіма, сімома, семи, сімомами. Так, ну перша точно да, друга точно да, відповідно, третя ні. Ти кажеш, що їх не існує, і воно реально начебто їх не існує, то може тут всі правильні?
Ні. Я, то, я з тобою згодна, що таких форм, як чотирма і сіма, не існує. Вам треба запам'ятати, що в орудному відмінку числівник чотири має форму чотирма, без м'якого знака. А сіма взагалі не існує, є тільки сьома або сімома. Тобто третє правильно.
Тобто або перший, тобто або перший, або другий.
Або перше, або друге. Я можу тобі повторити.
Давай.
Е, іменники путь та нежить жіночого роду.
Ну, нежить точно. А, стоп! Я ж тобі сказала.
Ага. Угу.
З чоловічого.
Та нежить чоловічого роду, правильно. Путь жіночого, а нежить чоловічого.
Я сказала правильно і, коротше, ладно, я поняла.
<laughs> Добре, та, ти визначила. А друге твердження теж правильне, тому що дійсно ми, наприклад, якусь назву географічну, яка не змінюється, визначаємо за загальною назвою. Наприклад, Тбілісі – це місто, значить, місто середнього роду Тбілісі теж.
Угу. Да, це я теж пам'ятаю зі школи. Так, готовся. Поїхали! Медіана трикутника з'єднує його вершину із серединою протилежної сторони. Точка перетину медіан трикутника є центром кола, вписаного в цей трикутник.
Я поки що намагаюся зрозуміти всі ці формулювання. Точка.
Перетину медіан трикутника усіх, в нього їх три, є центром кола, вписаного в цей трикутник.
Угу. Угу. Угу.
У прямокутному трикутнику одна з його медіан дорівнює половині гіпотенузи.
Медіана – це може бути вершина? Чи медіана – це просто точка?
Медіана поєднує вершину трикутника з серединою.
Ой, вершина. Я маю на увазі висота. Висота – це різновид медіани чи ні?
М-м, не завжди.
Ні?
Може бути висота і медіана одночасно, але не завжди.
Ти кажеш, що у прямокутному трикутнику е, медіана...
Одна з його медіан дорівнює половині гіпотенузи.
Ага, дорівнює, не ділить гіпотенузу, окей.
Угу.
Ну, я думаю, що про ось цю точку перетину медіан, що це точка вписан... описаного чи вписаного, ко...
Вписаного кола.
вписаного кола, це правда.
М-м. Якраз це брехня.
Ну, бачите? Так, а якщо це рівносторонній трику... трикутник?
Якщо трикутник рівносторонній, то да, але якщо довільний трикутник, то ні. Це питання було, до речі, цей факт із ен ем те з математики. Тут мається на увазі, що типу, в довільному трикутнику точка перетину медіан – це буде центр вписаного кола.
Mm.
Ні, в довільному трикутнику це точка перетину бісектрис. Якщо трикутник рівносторонній, Катя правильно каже, тоді точка перетину медіан – це є точка перетину бісектрис, і тоді це буде центром вписаного кола. Так, але в довільному трикутнику ні, так не буде.
Е, так, добре, третій блок. Перше твердження. Дієслова молоти, боротися належать до першої дії відміни.
Ой, це бред. Борють, молють, оце, блін, фіг пойме, як його. Я пам'ятаю цей жах в школі.
Е, друге твердження. Однорідні члени речення мають виконувати одну і ту саму синтаксичну роль, але можуть стосуватись різних слів у реченні. І третє твердження. Інфінітив може бути будь-яким членом речення.
Так, однорідні члени виконувати одну і ту саму синтаксичну роль, але стосуватися різних членів речення. Так, ну у нас можуть бути там, ну все може бути однорідне, і присудки, і означення, і додатки.
Між собою присудки означення чи всередині присудки однорідні між собою, означення між собою?
Так, перша дієвідміна – це типу я, ми, ти. Це не це особи.
Це особи. Я, ти, я, ми – це перша особа. А перша дієвідміна – це підстав просто вони до дієслова.
Угу.
І перша це буде уть-ють, а друга ать-ять.
Вони молють. Перше це уть-ють, ать-ять.
Ать-ять друга, да. Так.
Ну, вони ж не можуть молють. Уть, ють, молють.
Е, тоді буде, тоді буде мелють або мелять. Ме. Тобто там, ну, відбувається чергування голосних.
Угу. Мелять. Мелять. Ну, це друга дієвідміна.
А боротися?
Боротися вони борють. Борять. Теж друга.
Окей, тобто перше неправильно.
Да. Я взагалі нічого не шарю, чесно говоря, ну хай буде перше.
Е, ну дивіться, що таке дієвідміна? Це просто розподіл дієслів за двома групами. Перша група – це коли вони в третій особі множини мають закінчення уть-ють, а в другій дієвідміні ать-ять. Але, дивіться, якщо у вас дієслово в інфінітиві має буквосполучення оро-оло, то зазвичай це буде перша дієвідміна – молоти, боротися, оро-оло. Тому мелють і борються.
Це перша дієвідміна.
Так, тобто це правильне твердження.
Відповідно, другий пункт або третій. Другий був про однорідні члени, а третій було, що інфінітив може бути будь-яким членом речення.
Так, так.
Ну, інфінітив, ну, присудком точно може бути.
Угу.
Підметом теж там якось може бути.
Угу.
Робити значить жить.
Угу.
Да? Наприклад.
Правильно.
Буде підметом. Відповідно, відповідно, але якщо, наприклад, там другорядні члени речення, там означення, там обставина, то інфінітив як туди приробить?
Так. Ну, хай буде третє.
Інфінітив е, не може бути, та, будь-яким членом речення.
Та я взагалі не знаю, я наугад кажу. <laughs> Нехай да.
Не вгадала, не вгадала. Інфінітив дійсно може бути будь-яким членом речення. Найчастіше він є, звичайно, присудком, тому що це форма дієслова, але також може бути підметом, як Крістіна, до речі, приклад правильно сказала. Може бути обставиною, коли, наприклад, стоїть біля якогось дієслова звичайного, і між ними вставляється сполучник «щоб». Я прийшов знімати відео.
Угу.
Тож я прийшов записувати відео, щоб записувати.
Угу.
А може бути означенням, у мене виникло бажання завершити записувати відео. Виникло бажання яке? Завершити.
Блін, прикол, реально.
І може бути додатком, наприклад, мені порадили прийти сюди. Мені порадили, вони порадили.
Що?
А, да, кого що вони мені порадили? Прийти. Прийти вже виконую я, не вони. Та, тому може бути будь-яким чином речення. А в другому в чому помилка? От іще раз читаю.
Однорідний має стосуватися одного члена речення.
Та, одного того самого слова. Умовно, дивіться, у нас є два присудки. А, друзі повернулися до бібліотеки, а ми пішли до магазину. Повернулися і пішли – це дійсно присудки, так? Але вони не можуть бути однорідними, тому що вони стосуються різних підметів, різних слів у цьому складному реченні.
Угу.
Тому так, вони не будуть однорідними. Окей.
Так, поїхали. Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника. У тупокутному трикутнику радіус описаного кола лежить на найдовшій стороні. У прямокутному трикутнику одна зі сторін є висотою трикутника.
Мені тут просто формулювання треба дуже довго розуміти. Перше, можеш повторити? Я просто...
Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника.
Так.
У тупокутному трикутнику радіус описаного кола лежить на найдовшій стороні.
Е, у тупокутному трикутнику радіус описаного кола е, лежить на одній із на найдовшій стороні.
Описаного кола. На найдовшій стороні.
Ну, перше точно правильно.
Угу.
Тому що, умовно, візьмемо рівнобедрений трикутник, поділимо його ось так, і у нас утвориться два трикутники, які можна ось так скласти.
Угу.
Е, я не пам'ятаю, це якось називається...
Б М В це називається.
Поді...
Ми з учнями придумали Б М В, бісектриса, медіана, висота. Коли в трикутнику рівнобедреному ведеться висота до основи трикутника, це буде три в одному. Б М В, бісектриса, медіана, висота.
Як Нескафе.
Да.
Е, другий факт ще є, і третій факт.
<laughs> Угу.
Другий факт, от я, він найскладніший мені чомусь.
Угу.
Є тупокутний трикутник, і є описане навколо нього коло.
Угу. Угу.
І ти кажеш, що радіус цього описаного кола – це одна зі сторін.
Ні, лежить на найдовшій стороні.
Лежить, тобто збігається з нею, виходить?
Ну, тобто частина радіуса лежить на найдовшій стороні тупокутного трикутника.
Ну, умовно, ось тупокутний трикутник, коло, радіус.
Ну, тобто, що центр лежить на найдовшій стороні, і частинка сторони найдовшої – це буде радіус.
Добре, я зараз подумаю. А третій?
У прямокутному трикутнику одна зі сторін є висотою трикутника.
Ну, це неправда.
Це якраз правда. В прямокутному трикутнику сторони перпендикулярні, і якраз один з катетів і другий теж з катетів.
Правда?
Катети будуть перпендикулярні до протилежної сторони, і це і будуть висоти.
О, прикол. Тоді неправильно цей другий факт, тому що, тому що та, там не виходить.
Про тупокутний трикутник.
Якщо намалювати е, ну, графічно це, то виходить ось коло, ну і радіус, він же ж іде ось так, або ось так, він, точніше, ну ось. Це зрозуміло, що я маю на увазі. Він не може лежати на одній зі сторін, просто, ну.
Таке може бути в прямокутному трикутнику, тому що центр описаного кола лежить на середині гіпотенузи, в тупокутному в прямокутному трикутнику радіус описаного кола – це половина гіпотенузи, там прям так.
Угу.
А в тупокутному трикутнику центр описаного кола лежить поза, поза площиною трикутника, це по-перше, а по-друге, радіус там якоїсь там стороні там чомусь там не дорівнювати мені.
Так, добре, четвертий блок. На небі сонце. Це двоскладне речення. Група студентів била байдики. Це поширене речення. Якщо у двох підрядних частин, які з'єднані сурядним сполучником, є спільна головна частина, між цими підрядними частинками кома не ставиться.
Давай перший факт ще раз.
На небі сонце – це двоскладне речення.
На небі сонце – двоскладне речення.
Угу.
Так, давай другий факт. Група студентів била байдики – це двоскладне речення. Я думаю, що поширене.
Ні, поширене, поширене.
Ага. Ну, по-перше, отут в мене є сумніви. Група підмет. Бити байдики – це точно все разом, била байдики разом присудок повністю.
Угу.
А група студентів, ну, напевно, група кого? Група студентів. Або група яка група студентів? Це або додаток, або означення. От я маю сумніви, група – це підмет чи група студентів – це підмет. От якщо це разом підмет, тоді це не поширене, якщо це не підмет разом, то це тоді буде поширене. А про третє ти там щось таке наговорила вообще.
Е, в третьому, от уяви собі, що е, в тебе є речення з двома підрядними частинами. Ці підрядні частини поєднані сурядним сполучником, тобто вони просто, ну, вважаються однорідними в такому випадку. Е, вони поєднані сурядним сполучником, мають спільну головну частинку, і в такому випадку між ними не ставиться кома.
Поєднані сурядним сполучником.
Ну, я можу приклад тобі навести якийсь, щоб...
Сурядні сполу... Давай.
Е, нам сказали, що сьогодні е, ми йдемо на фільм, і що ми завтра підемо гуляти. Тобто ось дві підрядні частини. Нам сказали, що, і нам сказали, що. От спільна головна і дві підрядні. І між цими підрядними є сполучник сурядності, щоб їх об'єднати. І в такому випадку кома між підрядними не потрібна.
Коротше, все-таки ставлю на другий факт про те, що це поширене речення, все ж таки група підмет, студентів, це або додаток, або означення, не знаю. Ставлю на другий факт, що все ж таки це поширене речення.
А я теж в умові казала, що це поширене речення.
А, ти казала, що це поширене?
Так.
Ага. Тоді да. Тоді це правильно. Так, боже мой. А перший факт був про на небі сонце.
Так, що це двоскладне речення.
Це двоскладне речення. Ну тут, типу, пропущене оце на небі є сонце.
Угу. Так, правильно, якщо є обставина і є підмет, а, а присудка немає, це значить, що речення двоскладне, але яке?
Але не повне.
Так. Тому що пропущений присудок, бо обставина завжди на нього вказує.
А ти казала, що це двоскладне речення, да, просто?
Так.
Ну, воно двоскладне, але не повне.
Ну, воно двоскладне, так. Я просто не сказала неповне, щоб ти <laughs> не вгадала одразу, що це правильно.
Відповідно, відповідно, методом виключення, якщо перший факт правдивий, другий правдивий, то неправдивий третій факт. Кому ми ставимо там?
І знову не вгадала.
Так, а в смислі?
Е, дивіться, коли у нас є речення з кількома підрядними частинами, які об'єднані сурядним сполучником, у них є спільна головна частина, кома між ними не ставиться.
Так, підожди, я запуталась.
Тільки між...
Перший факт правдивий в тебе, другий правдивий, третій теж правдивий, чи що?
Ні.
Так, а який неправдивий?
Другий.
Другий? А ти сказала, яке те речення? Не поширене?
Поширене.
Поширене. А, тобто воно не...
Так, а воно не поширене.
А, група студентів це разом підмет?
Та, та.
Йолки-палки!
Група студентів, що робила, била байдики.
Капець.
Це все у нас буде підмет. Група студентів плюс била байдики.
Підмет, а била байдики, присудок все разом.
Так, так. Бо це, бо це фразеологізм, фразеологізми завжди є одним членом речення.
Ну, це я пам'ятаю, але ще група студентів, типа, ну да, логічно.
Чимало студентів, група студентів, я не знаю, група підлітків та будь-що. Додаєте слово група, частина, більшість, половина до якогось іменника, і у вас виходить складений підмет.
Так, про ромб. Існує ромб, навколо якого можна описати коло. Центр кола, вписаного в ромб, лежить в точці перетину бісектрис кутів ромба.
І ще раз?
Центр вписаного кола в ромб лежить в точці перетину бісектрис кутів ромба.
Угу.
Радіус кола, описаного в ромб, удвічі більший за його висоту.
Так, ну, друге, там, там де про бісектриси, це правильно.
Угу. Угу.
Тому що фактично ось ромб, і ось так ми малюємо ці бісектриси. І якщо ми намалюємо всередині коло, то центр цього кола буде в центрі перетину бісектрис.
Да, суть в тому, що в ромба центр вписаного кола – це точка перетину діагоналей. А, бі... а діагоналі ромба і є бісектрисами його кутів. Тому дійсно ми введемо діагоналі, точка перетину діагонали – це центр вписаного кола, і це і є точка перетину бісектрис кутів ромба. Так, другий пункт правильний.
Так, добре, залишається перший і третій.
Угу.
Е, перший може ще раз, будь ласка?
Існує ромб, навколо якого можна описати коло. Вписати можна завжди коло в ромб, а от описати
Ага.
Чи існує такий ромб, навколо якого можна описати?
Окей, а третій?
А третій – радіус кола, описаного в ромб, удвічі більший за його висоту.
А, ну, висота збігається, виходить, із діагоналями.
Mm-mm.
Ні? Ну, удвічі більший радіус, боже мій. Ну, я думаю, що перший факт правдивий, що можна описати якесь коло.
Угу, можна.
А третій, напевно, ні, тому що там є чітко двічі, а там навряд чи чітко двічі буде.
Там чітко двічі, але удвічі менший.
А,
От, існує ромб, навколо якого можна описати коло, це квадрат. Це підвид ромба, навколо якого коло описується. Навколо довільного ромба коло не завжди описується, але такий ромб існує. І третій факт, Катя правильно сказала, ну, що він неправдивий, так, що радіус кола описаного ромб вдвічі менший за його висоту. І це, до речі, питали на ен ем те з математики, тому ви собі це запам'ятайте. Це така класна штука, якої, до речі, немає довідкових матеріалів, що радіус описаного кола дорівнює половині висоти. Коротше, я відчуваю себе дуже тупою, бо я там все неправильно сказала, а Катя все знала.
це було важко. Е, не знаю, як так сталося, може просто, розумієте, я геометрію в школі любила більше, ніж алгебру.
Угу.
Якби ти щось з алгебри мені...
От я протупашила. Наступний раз повністю параметри в кожному пункті.
Та, алгебра це взагалі <laughs> параметри, тригонометрія, оце все це жахіття для мене, а геометрію я можу дуже добре уявляти. Тому просто треба знати деякі там терміни і все. Якщо у вас краще просторове уявлення, то я думаю, що з геометрією ви краще впораєтесь, ніж з алгеброю.
Угу. До речі, напишіть в коментарях, що ви любите більше, алгебру чи геометрію, тому що в мене зараз на курсі почалася геометрія, і учні масово пишуть: «Вау, так все класно, так все зрозуміло».
Так, бо це правда.
А я навпаки в школі геометрію ненавиділа. Мені алгебра малювати, не малювати, а навпаки рахувати всі оці числа, вирази, я обожнювала. А геометрія уявлять для мене це жах.
А, я читала нещодавно один твір Остапа Вишні про Піфагора. І він там жартує, що якийсь Піфагор собі там жив на острові Самос, а потім ти собі вчи і мучаєшся. І каже, е, піх... от, Піфагорові штани. Каже, та немає таких штанів. От уявіть, як можна штани виміряти катетами, гіпотенузою і ще чимось. Ну таке ж не можна зробити, правильно?
Бред.
От, от так само і в мене питання.
Придумав щось.
От я можу побачити якийсь геометричний об'єкт, а як я побачу катет, синус, ой, не катет, синус, а цей синус, логарифм, яким вимірюється
Синус, логарифм. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соцмережі, тому що ми кожного дня реально стараємося, даємо там багато класної інформації, корисної для вашої підготовки до ен ем те з усіх предметів. Напишіть в коментарях, що любите більше алгебру чи геометрію. Та й на курс до нас теж приходьте.
кодове двадцять двадцять п'ять.